Ви радісно біжите за нульовим кредитом на сонячну електростанцію? Зупиніться. Ви купите купу мотлоху, яка майже ніколи не буде працювати. І все через зміни, які вчергове провалило НКРЕКП. Все через реле напруги, яке є обов'язковим комплектом до кредиту, і ви від нього не маєте права відмовитись. І що з того? Реле напруги – корисна річ, і його ставить багато хто. Пояснюю. Наближається зима, коли сонячні панелі генеруватимуть мізер. Але ж у вас є акумулятор, який можна зарядити від мережі. Ні. Якщо в мережі буде напруга нижче стандарту, а я наголошую, що і ОСР, і Укренерго зараз не можуть дотримуватися належних параметрів якості напруги, ви і заряджати від мережі нічого не зможете. І будете без світла і з кредитом і свічкою дивитися на купу мотлаху, яка не працює. І все через реле напруги, налаштоване на 198-242 вольта, яке вас зобов'яжуть встановити згідно постанови НКРЕКП. Також ваша домашня сонячна електростанція не буде генерувати в мережу, адже вас будуть вимикати як і інших споживачів, і навіть по 2 гривні ви нічого не продасте. Чому по 2? Дивимось попереднє відео. Але ось в сонячний день дали довгоочікуване світло, і ви починаєте рахувати відпущені в мережу кіловати. Радість так само буде тривати недовго. Знову спрацює автоматика на реле напруги, але вже по високій напрузі, і відключить вас знову від мережі. І все це результат законотворчої діяльності національного регулятора НКРЕКП. Цікаво? Історія буде довгою, тож вмощуйтесь зручніше. 10 жовтня 2022 року відбулась перша масована атака на енергетичну структуру України. І вже 12 жовтня НКРЕКП нанесло свій перший удар по розподіленій генерації, приймаючи зміни до правил роздрібного ринку електричної енергії. 31 жовтня знову масований удар по енергомережам України, і вже на наступний день, 1 листопада, НКРЕКП остаточно добиває приватні домашні сонячні електростанції, приймаючи зміни до Кодексу систем розподілу. Після прийняття постанови про повернення виплат в січні 2023 року, я впевнений, дехто все ж захотів знову будувати домашні сонячні електростанції. Але тут інша біда. Весь 23 рік НКРЕКП ніяк не могло затвердити ставки на стандартне приєднання, яке відмінили під час військового стану.
І людям виставляли рахунки по 100, 200, іноді навіть 500 тисяч за підняття потужності до заповітних 30 кВт. І фактично лише через 2 роки після початку повномасштабної війни ставки стандартного приєднання повернули. Нарешті стали доступні дані щодо розвитку ВДЕ в 2023 році, в тому числі і домашніх сонячних електростанцій. Це найменший показник за останні роки, і нас відкинуло аж у 2018 рік. Війна, скажете ви. Так, але навіть у 2022 році було збудовано в 2 рази більше. Я нагадаю, що в 2022 році, коли була абсолютна невизначеність, люди набудували майже 200 МВт домашніх сонячних електростанцій. І тоді ще не лунали заклики відновлювати енергетику, будувати децентралізовану генерацію, не били по енергетичній структурі і не було віялових вимкнень і таке інше. І так, війна чомусь не завадила бізнесу побудувати більше ніж 300 МВт під власне споживання у тому ж 2023 році. При повній забороні експорту електричної енергії в мережу. За 2022 рік було повернуто багато територій. Весь рік падали та й продовжують падати ціни на сонячні панелі. Підняли вартість електричної енергії для населення, і люди готувалися до наступних відключень електричної енергії. Зелений тариф так само залишався незмінним в порівнянні із 2022 роком. Нічого не змінилося на гірше, окрім того, які зміни до законодавства приймало НКРЕКП фактично під удари ракет. В жовтні 2022 року всіх змусили ставити обмежувачі по напрузі по стандарту 220 вольт, хоча в мережі вже давно 230 вольт по факту. До прийняття стандарту 230 вольт вже здавалося лише подати рукою. Як виявилося, що мережі ОСР не готові до нового стандарту, хоча де-факто працюють на ньому вже декілька років. І що, вірно, треба дати їм ще невідомо скільки часу і дозволити не дотримуватись стандарту. А звідки взагалі може взятися стандарт, якщо навіть Укренерго радіє високовольтним трансформаторам, які будуть забезпечувати стандарт напруги на високовольтних лініях? Після встановлення, звісно. А скільки в нас приєднували один генератор, гадаю, вже всі знають. Але що? Вірно. У всьому винні саме домашні сонячні електростанції, які і призводять до такої кризи із напругою по всій країні. Ви і далі будете вірити в цю брехню? В мене в місті, де немає жодної сонячної електростанції, напруга в мережі зараз 245 вольт. І винна, безперечно, в цьому саме чиясь домашня сонячна електростанція, яка стоїть за пару кілометрів від мене, а ніяк не війна і роздовбані мережі Укренерго і ОСР. І на ту домашню сонячну електростанцію обов'язково потрібно поставити обмежувач по напрузі, адже винна саме вона. Відмінити обмежувачі по напрузі для домашніх сонячних електростанцій НКРЕКП так і не змогло, а вірніше сказати, не дуже то й хотіло.
Тому ви можете взяти кредит від держави, привезти обладнання з нульовим митом, і воно у вас буде стояти купою брухту, бо без мережі не буде працювати, адже той обмежувач вас відключить, бо в мережах вже напруга, яка не відповідає жодним стандартам, як існуючим 220, так і не прийнятим НКРЕКП 230 вольт. Нам обіцяли вирішення цієї проблеми, якщо ми приймемо компромісний варіант під час прийняття постанов згідно закону 3220. Була створена робоча група, яка мала завершити свою роботу місяці 4 вже як. Але крім початку, результатів цієї роботи ми не бачимо. Ні ми, ні власники. Вже більше року йдуть суди, в тому числі і по обмежувачам напруги. І на чергове засідання представник НКРЕКП не з'явився, згадавши за день до засідання, що він має бути на іншому засіданні. Фактично, ми бачимо використання всіх засобів на межі закону, аби нормалізації роботи не відбулося. На фоні всіх гучних заяв дія якоїсь постанови зводить на нівець весь майбутній розвиток децентралізованої генерації, про яку всі так люблять зараз говорити. Незважаючи на можливість внести правильні зміни в законодавство, на протязі всього 2023 року регулятор так і не спромігся привести законодавство в порядок і відмінити дискримінаційні, а подекуди і антиконституційні норми, які були прийняті ще в 2022 році. А понатикав костилів, на яких буде шкандибати вся ВДЕ галузь і надалі. Нам вже знову розповідають, що навіть чинний тариф, який підняли один місяць тому, не покриває витрат. Так, у всьому світі саме населення є головним драйвером розвитку розподіленої генерації. І нас знову закликають, що треба будувати домашні сонячні електростанції, наскільки важливо зменшити власне споживання, імпорт і запобігти вимкненням електричної енергії. Знову і знову розповідають, що в сонячні дні сонячні електростанції дуже допомагають енергосистемі. Але нам дають насправді абсолютно непрацюючий механізм і кажуть: рятуйтеся хто як може. Фактично нам дають друшляк замість весла і кажуть: греби на берег. І той самий регулятор НКРЕКП, який відповідає за розроблення та прийняття цих постанов, зараз дуже прагне для себе незалежності. Для чого? Щоб прийняти ще більше таких постанов і ніхто не міг йому нічого заперечити? Ви гадаєте, я турбую за себе? Ні. В мене, як і у решті власників, які побудували домашні сонячні електростанції до прийняття цих законів, все добре. Тому що ми змогли об'єднатися і захистити наші права. Я попереджаю саме вас, майбутніх власників. В будь-якому випадку ми не втрачаємо оптимізму та продовжуємо наші судові справи, як і боротьбу за права власників домашніх сонячних електростанцій. Ви ще не з нами? Приєднуйтесь.